І почнеться. У мене кури кашлять, у мене нежить в курей, що дати, допоможіть, антибіотики. І починаються трисульфони, тімтіли, то все це є, антибіотики, починаємо гробити тих курей, ну ти диви. Починаємо гробити тих курей, а потім печінка не витримує, ой, та впало, то, то надулося, то ще щось. Краще запобігти. Я завжди кажу у всіх своїх роликах, краще не лікувати, а запобігти лікування, попередити. Тобто зараз от різкі перепади, вологе повітря, похолодання. Ну, додайте їм до води вотермінт, обробіть курник, обсипте. Так, ну як я от поприбирав. Звісно, чистота в мене не ідеальна, тому що було б, звісно, гарніше ще і поли помити, знаєте, все повитирати. Мене от все поприбрав, всі гім'ячки поприбрав, от, гнізда позасипав, токо пообсипав, жерди, де, жердочки, де вони сидять, все в мене обсипано е, йодокліном. Є різні дезінфектори, можна використовувати інсектицидні всякі пудри від е, кліщів, тому що це все одно ще не так, не така погода, можна використовувати. Но йодоклін дуже добре е, дезінфікує і допомагає при хворобах. Ну давайте, що там? Може... До речі, дуже зручна упаковка десять кілограмів. Я до цього купляв різні ці, скажіть мені, не такі великі, там, до кілограми, то воно раз, раз, раз і, і закінчується.